Теракт у Дніпрі. Невідомі підірвали машину посадовця. Що каже поліція? Подробиці за мить. Теракт у Дніпрі. Невідомі підірвали машину посадовця. Що каже поліція? Подробиці за мить. Це ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Теракт у Дніпрі. Вранці там вибухнула машина посадовця. Чоловік та його дружина дістали поранення. За кілька годин постраждалий помер у лікарні. Це 61-річний очільник лівобережної адміністрації міста і депутат міськради Юрій Федько. Підозрюваних ще шукають. Які версії розглядають правоохоронці, Ольга Павловська розкаже.
Авто вибухнуло, щойно водій увімкнув двигун, кажуть свідки. За кермом був очільник лівобережної адміністрації Дніпра. На пасажирському сидінні його дружина. Це спальний район міста, довкола лише багатоповерхові будинки.
Делала зарядку дома і бабахнуло так, що страшне, аж дрожало.
За кермом був Юрій Федько, 61-річний голова лівобережної адміністрації Дніпра. Він був ще при тямі, коли забирала швидка, кажуть свідки, та за кілька годин помер у лікарні. Поранення були надто тяжкі. Його дружину теж шпиталізували. Її життя поза загрозою.
Взрыв. Как будто вот ракета упала или дрон сбили. Просто взрыв. Задрожали стекла и все. Прекрасный человек. Трудно объяснить причину. Просто не знаю. Очень хороший человек. Никто из соседей о нем ничего плохого сказать не могут.
Посадовець жив тут, у квартирі на четвертому поверсі, кажуть сусіди. Щоранку разом із дружиною виходив з під'їзду та сідав до авто. Він залишав позашляховик біля під'їзду останнім часом, коли стоянку неподалік закрили, розповідають сусіди.
Они с утра выезжают. Я иногда встречаю их, они идут.
Живе тут, я не знаю, вже багато років. Скільки згадую, стільки живе. Відома людина, а що скажеш? У кожної людини є і конфлікти, і щось.
Мы в одном дворе живем. Нормальный человек, ну, председатель. Он раньше был директором техникума нашего. Ну, нормальный, хороший человек. Чем-то, видать, кому-то. Он вообще такой, ну, вот был как вот на медведя похож. Я говорю, косолапый дядька такой, говорю, ну, вот тот добрячок такой.
Очолював технікум у Дніпрі, потім став депутатом районної та міської ради. Врешті очолив лівобережну адміністрацію міста. У поліції нині розглядають три основні версії.
Це злочин, вчинений на замовлення спецслужб РФ для дестабілізації ситуації в країні, неприязні відносини потерпілого з можливим злочинцем, а також його професійна діяльність.
Правоохоронці розслідують це як терористичний акт. Підозрюваних наразі шукають. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Чергова нічна атака на Україну. Повітряні сили збили 42 шахеди, ще 22 безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Загалом цієї ночі росіяни запустили 78 БПЛА. Смертоносні бляшанки летіли з напрямків Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ та Курськ. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Унаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Київщина та Запоріжжя. П'ятьох людей вбили росіяни цієї ночі у Харкові. Четверо загинули у своїх оселях. Це подружжя з 12-річною донькою та їхній сусід. Ще один літній чоловік помер у лікарні. Поранених на тепер 32. Місто пережило чергову масовану атаку дронів. Російські терористи цілили у густо населені житлові квартали. Про наслідки Юлія Бойко докладніше.
Після 22-го Харків здригнувся від серії вибухів. Російські дрони «Камікадзе» атакували Новобаварський район міста. Удар був прицільний по житловим будинкам. Люди кажуть, вибухи лунали один за одним без пауз. Від вибухової хвилі у квартирах вилітали вікна і сипались шибки.
Штуки три летело, но они потом долетели сюда и в разные стороны. Один туда, один туда. И как шахдарахнуло у этот дом.
Один з дронів влучив просто у квартиру багатоповерхівки. Там спалахнула пожежа. За даними правоохоронців, на другому поверсі мешкало подружжя з дитиною, на першому – чоловік. Їхні тіла рятувальники шукали майже всю ніч. Вони були сильно понівечені.
Уже з-під завалів цього зруйнованого будинку вилучено тіла, обгорілі тіла загиблих людей. Чотири особи загинуло. За попередніми даними, це двоє чоловіків, жінка та дитина.
Влучання, ймовірно, було саме у другий поверх. Двигун шахеда знайшли поруч з одним із тіл. Щоб підтвердити особи загиблих, вже відібрали ДНК зразки родичів. Зараз триває ідентифікація. Матері загиблого з першого поверху вночі вдома не було. Від самого ранку вона намагалася додзвонитися до сина, але коли побачила, що сталося з квартирою, зрозуміла, що сина вже немає.
<laughs> Я до сих пор не знаю, что с моим сыном. Квартира выгорела полностью, и как бы никто из соседей не знает, где он, что он. Тех, которые увезли в больницу, его среди них нету. <laughs> Скорее всего, что он погиб.
Ще два дрони влучили в чотириповерхівку неподалік. Вікна повиносило і в сусідніх будинках. Ірина з чоловіком та сином ледь встигли добігти до коридору. Кажуть, це і зберегло їм життя.
Реально нужно соблюдать правила двух стен. Это единственное, что нас спасло.
Просто люди, соблюдайте правила двух стен. Потому что если бы мы сидели в комнате, а не в коридоре, нас бы уже здесь не было.
Понад 30 людей дістали поранення, серед них 16-річний підліток. У стаціонарі зараз залишається четверо, стан середньої тяжкості. Всього у Харкові зафіксували 7 влучань. Більшість ударів припали на Новобаварський район. Ще одне по адміністративній будівлі у Холодногірському, де на момент атаки людей не було.
На зараз у нас постраждало більше 30 будинків. Це і багатоповерхівки, і приватний сектор. Звернулася до нас одна родина. У нас у районі є гуртожиток, вони сьогодні їдуть туди.
З початку тижня Харків пережив 4 масовані атаки дронів. За цей час по місту було запущено майже півсотні безпілотників. Атаки спричинили значні пошкодження і забрали людське життя. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.
Ворожі безпілотники спричинили пожежу у Броварському районі на Київщині. Серія вибухів пролунала близько опівночі. Внаслідок падіння російського дрона загорівся автосалон. Одне із приміщень та 6 автомобілів, які були всередині, згоріли вщент. За кілька десятків метрів звідси на парковці пролунав другий вибух. Двоє водіїв вантажівок, які в момент падіння дрона перебували в салоні авто, отримали поранення. Чоловіка 87-го року народження госпіталізували до місцевої лікарні за множинними осколковими пораненнями рук, ніг та голови. Ще один 62-річний постраждалий відбувся саднами та подряпинами. Загалом внаслідок нічної атаки дронів пошкоджені майже два десятки автомобілів, автобус та 8 вантажівок. Руйнувань зазнали також місцева СТО, газова заправка та дві адміністративні будівлі підприємств. За словами очевидців, росіяни атакували Київщину дронами «Герань-2».
Падали, взривалися. Там от яма є. Там він прямо попав ось за цієї машини згорівши. Герань 2. Ми надписи бачили. Два водія ось в двох машинах були. Один водій в цій згорівшій був, і другий водій в цій, що ось біла з червоним будкою.
А що з ними?
Ну, одного госпіталізували, але його вже додому, по-моєму, відправили.
Бавовна із загадковим результатом. Цієї ночі дрони навідалися до кількох областей країни-агресорки. У Липецькій області нарахували зо два десятки вибухів, однак що вразили безпілотники, лишається загадкою. Припускають, що ціллю міг стати сталеливарний завод. Через дрони в Московській області стався збій у роботі трьох летовищ. Там запроваджували план «Ковйор». Загалом у Росії твердять, наче збили за ніч 107 безпілотників. Яких збитків ті могли завдати, звісно ж, не кажуть.
Впевнений у своїх мирних планах. Президент Сполучених Штатів заявив, що, на його думку, президенти України та Росії готові укласти угоду. Дональд Трамп додав, наче переговори на тему війни в Україні відбуваються добре, є значний до повного припинення вогню. Про наміри поговорити із російським диктатором цього тижня президент США заявляв раніше. Однак його адміністрація наполягає, що такий дзвінок не буде гарною ідеєю, поки Путін не передасть Білому дому, що він згоден на повне припинення вогню в російсько-українській війні. Вашингтон раніше відвідав радник російського диктатора Кіріл Дмитрієв. Він зустрівся з чиновниками Білого дому і республіканськими законодавцями. Говорив про вимоги Путіна до припинення вогню. Чи був в якийсь момент на зустрічі присутній Дональд Трамп, наразі невідомо. Настав час дипломатії, але й і тиску на Росію. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга прибув у Брюссель, де зустрівся зі своїми колегами з країн Північно-Атлантичного альянсу. Він повідомив, що такої рішучості від партнерів не бачив вже давно. Кореспондентка ТСН Ірина Прокоф'єва нині перебуває у штаб-квартирі і просто зараз повідомить, з яким результатом для нас відбулося засідання Ради Україна-НАТО.
Тиск на Росію, нові пакети підтримки, готовність партнерів вкладатися в українську оборонку, а ще участь держсекретаря Сполучених Штатів Марка Рубіо у Раді Україна-НАТО. Хороший знак. Принаймні так про це висловився український міністр закордонних справ Андрій Сибіга.
Це було закрите засідання, тому я не маю права цитувати виступаючих, але я чітко можу вам сказати, що я можу підтримати кожного з виступаючих.
Формат Рада Україна-НАТО дуже подобається як нам, так і партнерам, адже тут Україна почувається як рівна серед країн-членів Альянсу, принаймні на політичному рівні. Вчора вона проходила у закритому режимі, тому дуже багато деталей звідти повідомити неможливо. Однак міністр закордонних справ Андрій Сибіга сказав, що такої рішучості і єдності за столом від партнерів він не очікував і давно не бачив.
Ми не одні. Ми маємо тверду підтримку, і ця єдність, вона ще більше цементується. І чітким проявом цього є створення коаліції рішучих за лідерство Великої Британії, за лідерство Франції.
Отже, коротко про результати. По-перше, усі країни погодилися у тому, що на Росію потрібно чинити тиск санкціями, подальшою ізоляцією, а ще вигадати, як використовувати заморожені російські активи. І лише таким чином Росія буде готова до справедливого миру.
По-друге, партнери і надалі надаватимуть допомогу Україні, і вже зовсім скоро вона конвертується у конкретні пакети. Один з найголовніших висновків: Андрій Сибіга повідомив своїх колег, що питання членства України в НАТО не може бути зняте з порядку денного, який би тиск не чинився. Ну і зрештою, багато країн готові вкладатися в українську оборонну сферу, причому не лише купувати зброю, а й давати інвестиції, адже вони розуміють, що без України подальша архітектура безпеки усієї Європи просто неможлива. З Брюсселя Ірина Прокоф'єва, Олександр Рибенчук, ТСН 1+1.
Якщо зібрати разом усі причини, з яких Україні відмовляли приймати її в НАТО, то можна було б зібрати цілий збірник обіцянок. Далі цих обіцянок у Брюсселі піти не наважуються, і це негативно діє на звичайних українців. Мовляв, чим наша держава гірша за тих, хто отримав цей шанс більш як 20 років тому. Чи потрібен Україні альянс і, можливо, реальніше утворити новий із союзниками, які дійсно готові нас підтримати? Що думаєте, пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі, а ще ставте вподобайку та підпишіться на канал. Ми рухаємося далі. Мита у відповідь. Китай оголосив про додаткові тарифи на американські товари вже з 10 квітня. Йдеться про 34% мита. Тим часом глава європейської дипломатії Кая Каллас закликала Вашингтон не йти на протистояння із союзниками і нагадала, що у торгових війнах переможців немає.
Unfortunately, my visit comes at a difficult time.
Головна дипломатка ЄС зазначила, Союз сподівається на торговельні переговори, які дозволять знайти вихід із ситуації. Утім, захищати свої інтереси Євросоюз готовий також. Раніше в Єврокомісії назвали тарифи Трампа серйозним ударом по світовій економіці і пообіцяли підготувати відповідь.
So if you look at that, China, first row, China, 67%.
Напередодні президент Сполучених Штатів заявив про рішення запровадити для всіх країн мита на імпорт до Америки від 10 до 50%. Цей наказ сколихнув світові ринки. Так, 500 найбагатших людей світу за добу сумарно втратили 208 мільярдів доларів. А бізнесмени, які підтримували Трампа, Марк Цукерберг, Джеф Безос та Ілон Маск, разом втратили близько 45 мільярдів доларів. Рішення Трампа матиме чимало наслідків, зокрема і здорожчання американської техніки з імпортними складовими. Наприклад, продукти Apple за прогнозами можуть здорожчати на 30-40%. Вибухівка у термосі. Теракт у людному місці у Кам'янському на Дніпропетровщині попередила СБУ. 22-річна наркозалежна жителька Бахмута взялася виконати замовлення ворожих спецслужб за гроші, встановили слідчі. Спершу вона виконала тестове завдання, підпалила релейну шафу, далі мала виготовити вибуховий пристрій за інструкцією, додати до нього цвяхи для максимального ураження, сховати у термосі та принести в людне місце. В СБУ кажуть, вороги планували теракт із великою кількістю жертв.
Зокрема, хотіли підірвати і саму виконавицю. Жінку вдалося затримати під час виготовлення бомби. Їй загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Посадовиця Вінницького ТЦК, яку підозрюють у побитті військовозобов'язаного, внесла понад 900 тисяч гривень застави і от-от має вийти із СІЗО. Днями жінці та її спільнику обрали запобіжний захід – 60 діб під вартою без права на заставу. Однак адвокат затриманої це рішення суду оскаржив. Нагадаємо, заступницю начальника ТЦК Оксану Янчак та її підлеглого підозрюють у побитті військовозобов'язаного. Торік у вересні чоловік прийшов у центр комплектування, бо отримав повістку. Пояснював, що має бронювання, адже працює на підприємстві критичної інфраструктури. Натомість посадовиця із підлеглим змушували його відмовитися від броні, а коли не погодився, побили. У потерпілого черепно-мозкова травма та численні забої. За скоєне обом підозрюваним загрожує до 12 років за ґратами. На цю мить у мене все. Більше свіжих новин у вечірніх випусках ТСН. Аби їх не пропустити, алгоритм звичний. Підпишіться на канал і натисніть дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі.